Підручник для диктатора і план з узурпації влади у США. Так демократи називали проєкт 2025. Це збірник рекомендацій, який склали експерти-консерватори на новий термін Дональда Трампа про те, як керувати державою. Обраний президент наполягав, що нічого не знає про цей документ, однак розробники проєкту уже є в його команді, а деякі пункти у ньому відповідають обіцянкам Трампа.
As we work to build a brighter future and to move our nation forward, there are those who are really trying to take us backward.
Ми працюємо над побудовою світлого майбутнього та просуванням нашої країни вперед, а є ті, хто намагається повернути нас назад. Ви бачили їхній порядок денний?
And you, I'm sure, have seen their agenda, Project 2025.
Це проект 2025.
Проєкт 2025 – це масштабний і докладний документ на понад 900 сторінок, але якщо дуже стисло узагальнити його суть, він про те, як США за адміністрації республіканців перетвориться на ультраконсервативну християнську державу, де повноваження президента будуть розширені настільки, щоб він міг безперешкодно керувати країною у своїх інтересах.
Progressive Democrats, the radical left, have taken over the federal government as unelected bureaucrats.
Прогресивні демократи і радикальні ліві заполонили уряд. Проєкт 2025 – це спроба відновити належний конституційний порядок у цій країні.
Project 2025 is an attempt to restore proper constitutional order to this country.
З особливою тривожністю критики проєкту заговорили про нього після перемоги Дональда Трампа. І справа не лише в положеннях документу, які відтак надають президенту більше повноважень, а якраз у тому, у чиїх руках вони опинилися. У цьому відео ми пояснимо, чи можна вважати проєкт 2025 прямою покроковою інструкцією на президентство Трампа, і якщо бодай частково так, куди це приведе Америку у найближчі 4 роки. Щоби поглянути на ситуацію із різних боків, для цього матеріалу ми поговорили як зі співавторами, а отже прихильниками, так і з критиками проєкту. Отже, про що цей проєкт? Насамперед у ньому викладено особливості формування нової президентської команди, тобто як і де шукати кваліфіковані, якісні і, головне, лояльні до президента кадри. Як зазначає у передмові до проєкту його керівник, усе це має допомогти запустити роботу нової адміністрації у перший же день роботи. Але спершу треба позбутися тих, хто може заважати президенту реалізовувати його політику.
Якщо у вас є постійні люди на ключових політичних посадах, яких не може змістити президент через їхню захищеність, або яких складно змістити, все це підриває демократію.
У ключових інституціях США роками зберігався баланс між так званими політичними призначенцями і позапартійними кар'єрними чиновниками. Як відзначає The Washington Post, відтак замість позапартійних держслужбовців, які займалися питаннями, наприклад, охорони здоров'я, захисту клімату або освіти, до виконавчої гілки влади прийдуть люди Трампа. Стюарт Бейкер, юрист і один із співавторів проєкту 2025, певен, Трамп неодмінно буде домагатися, щоб ця частина плану втілилася у життя.
Він відчуває, що багато чого з того, що він хотів зробити, було зірвано членами виконавчої влади, які або були кар'єрними чиновниками, або не були тими політичними призначенцями, яких він мав би обрати. І тому він визначить інший набір політичних призначенців. Чи станеться це? Я думаю, це відкрите питання. Багато законів регулюють це, і не всі вони на його боці.
Хто ж прийде натомість? Автори проєкту 2025 будують ідею пошуку необхідних кадрів на чотирьох стовпах. По-перше, досягнення консенсусу щодо того, як треба керувати основними федеральними агентствами, щоб знищити Deep State. Так, вам не почулося. Тут йдеться про теорію змови, популярну серед прибічників Трампа, про існування так званої глибинної держави, згідно з якою чиновники і інші сили у Вашингтоні здійснюють тіньове управління державою, підриваючи авторитет Трампа. По-друге, створення кадрової бази даних. Третє – поява Академії президентської адміністрації, освітньої онлайн-системи, де спеціально вирощуватимуть нові кадри під завдання і відповідне ідеологічне спрямування нової консервативної адміністрації. Четверте – це створення так званого посібника для перших 180 днів після приходу до влади нового консервативного президента, щоб нова адміністрація могла якнайшвидше включитися в роботу.
Найяскравіші глави проєкту 2025 – це ті, які окреслюють, як Трамп може здійснювати абсолютний особистий контроль над федеральним урядом. Тобто, як він може реструктурувати Білий дім та федеральну бюрократію, щоб позбутися людей, які йому не подобаються, і замінити їх на людей, які будуть робити все, чого він забажає.
Що ще важливо? Проєкт 2025 відкрито пропонує президентові можливість карати політичних опонентів. На думку його авторів, Міністерство юстиції та усі його правоохоронні підрозділи, зокрема ФБР, мають перейти безпосередньо під контроль президента. Крім того, документ радить повністю розпустити Міністерство освіти і передбачає вкрай жорстку імміграційну політику, яка імпонує Трампу. Ну і наостанок, оскільки автори проєкту 2025 хочуть бачити Америку країною християнських цінностей, вони хоча й не анонсують повної федеральної заборони на проведення абортів, але прагнуть максимально ускладнити цей процес. Натомість автори документу також радять збільшити фінансування релігійних організацій у США, а місцями релігійність цього плану може здивувати, як от згадка у розділі про Міністерство праці про те, що субота має бути загальнонаціональним вихідним, адже Бог призначив суботу днем відпочинку. Хто стоїть за проєктом 2025 і який стосунок ці люди мають до Трампа? Проєкт у квітні 2023 року опублікував консервативний дослідницький інститут The Heritage Foundation за участі ще близько сотні інших консервативних організацій. Своєї ваги цей інститут набув ще у 80-ті за часів президентства Рональда Рейгана. У 2016-му вплив інституту позначився і на першому президентстві Трампа. Одна із тодішніх лідерок The Heritage Foundation Ребекка Мерсер допомагала Трампу формувати його команду. До слова, тоді інститут теж публікував документ із рекомендаціями новому президенту, і дві третини із тих побажань у Білому домі врахували, як от збільшення витрат на оборону або вихід США із Паризької кліматичної угоди. Сам же Дональд Трамп говорив, що нічого не знає про проєкт 2025.
Я не маю нічого спільного з проєктом 2025. Я його не читав. Я не хочу його читати спеціально. Я не буду його читати.
Але в низки американських видань є контраргументи. The New York Times розповідали, що 18 із 40 основних співавторів документа – колишні співробітники першої адміністрації Трампа, а один з авторів працював у його перехідній команді. Зокрема, керівник проєкту 2025 Пол Денс, який очолював апарат управління персоналом, коли Трамп був президентом вперше. А очільник The Heritage Foundation Кевін Робертс близький до новообраного віце-президента Джей Ді Венса. Венс, до речі, писав передмову до нової книги Робертса «Ранні світанки», у якій автор розповідає, що США на порозі другої американської революції. Декого зі співавторів проєкту 2025 Трамп уже обрав на посади у новій адміністрації, як от Брендана Кара, який може стати головою Федеральної комісії зв'язку, якщо його кандидатуру затвердить Сенат, або Тома Гомана, співробітника The Heritage Foundation. Його Трамп призначив боротися із нелегальною міграцією і називав царем кордону. Центр американського прогресу, американський аналітичний центр, який відстоює ідеї ліберальної демократії, називає проєкт 2025 підручником для диктатора. Роберт Бенсон, старший аналітик центру, каже, вважає проєкт документом, який може підірвати цілісність американської демократії. Бенсон додає, йдеться не просто про небезпеку, пов'язану із розширенням повноважень президента, а й про те, що цим зможе скористатися саме Трамп.
У вас є посібник, який з одного боку наділяє надзвичайною владою одну особу на посаді президента Сполучених Штатів, а з іншого підриває систему стримувань і противаг та інституційну стійкість наших демократичних інститутів. Американська влада влаштована таким чином, що у вас є система стримувань і противаг, без яких жодна особа не може реалізувати свій план. Проєкт 2025 ігнорує це, а потім передає всі повноваження президентові. Це небезпека.
Але аргумент для заспокоєння полягає і в тім, що і сам Трамп не погоджується із геть усіма положеннями проєкту 2025. Окремі його частини він називав абсолютно жахливими і безглуздими. Та й представники його передвиборчої кампанії стверджували, що проєкт не відповідає геть усім планам Трампа на президентство. Зокрема, це стосується, наприклад, репродуктивних прав жінок. Трамп не підтримує жорстку федеральну заборону на аборти і обіцяв після приходу до влади передати це питання на розсуд влади штатів. Крім того, окремі ідеї проєкту 2025, які навіть і розділяє Трамп, ймовірно, буде доволі складно і дорого втілювати в життя, як от його обіцянку про найбільшу депортацію нелегальних мігрантів.
У найперший же день я започаткую найбільшу програму депортації в історії Америки, щоб вигнати злочинців. Я врятую кожне місто і містечко, яке було захоплене та завойоване, і ми посадимо цих злісних і кровожерливих злочинців у в'язницю та виженемо їх до біса з нашої країни якомога швидше.
Критики цієї ідеї наполягають, що така операція зіштовхнеться із величезними матеріально-технічними, юридичними і бюрократичними проблемами, що зробить її практично неможливою для втілення впродовж чотирирічного президентського терміну. Так само залишається відкритим питання і щодо ймовірності заміни позапартійних чиновників на виключно лояльних до Трампа людей. Стюарт Бейкер каже, не береться прогнозувати, наскільки ідеї проєкту 2025 будуть утілені у політиці нової адміністрації. На його думку, Трамп ставитиметься до цього документу із певною обережністю, оскільки проєкт під час виборчої кампанії став приводом для критики Трампа з боку демократів і не допоміг йому перемогти.
I would not expect to find that on every desk in the White House, and I would not expect it to be consulting they should be doing.
Я не очікую, що проєкт буде настільною книгою у Білому домі, але він був написаний людьми, які здебільшого були на боці Трампа і намагалися порекомендувати йому те, що, на їхню думку, полегшить втілення основних політичних інстинктів президента.
But it was written by people who were mostly on Trump's side and who were trying to say things and recommend things that they thought would make it easier for
Отже, це корисно прочитати, якщо ви хочете мати уявлення про те, що може статися.
Зак Бошан, старший кореспондент Vox, каже, попри ризики в американській системі управління все ж таки є чимало запобіжників, які не дозволять перетворити країну на диктатуру. Це і сила окремих штатів, і свобода слова, і стійке громадянське суспільство.
Like, I think that if you implemented every single thing in Project 2025 overnight, the United States would still be a democracy, right?
Я гадаю, що навіть якби реалізувати усі ідеї проєкту 2025 одночасно, США все одно лишиться демократією, однак це буде вже скомпрометована та вразлива до підриву демократія.
But it would be a democracy that would be extremely compromised and vulnerable to subversion from an executive who is determined to use all the power that they've accrued to do so.
Відтак у вас буде низка істотних проблем. Рекомендації у проєкті варіюються від нормального до катастрофічно поганого з точки зору наслідків цих змін.
Now, you would also have a number of huge substantive problems.
That what Trumpism represents will be here long after Donald Trump, and that the next 4 years will be a test, I think, of Americans' institutions, of our democracy, and our resilience.
Те, що являє собою трампізм, існуватиме ще довго після Дональда Трампа. Наступні 4 роки стануть неабияким випробуванням американських інститутів, нашої демократії, нашої стійкості. Але це випробування триватиме й надалі.
But that test will be ongoing. It will undoubtedly be ongoing.
Що дає мені надію? Так це те, що Сполучені Штати є неймовірно різноманітною країною, яка має 50 штатів, тисячі муніципалітетів, складну бюрократію.
What gives me hope is that the United States is a country which is incredibly, right, diverse, which has 50 different states, thousands of municipalities, a complex bureaucracy.
Одній людині дуже важко прийти і закріпити владу таким чином, як, наприклад, це зміг зробити Віктор Орбан. Тим не менш, ми повинні залишатися дуже пильними.
It is very, very difficult for one man to come in and to consolidate power.
Опитування від Navigator Research від жовтня цього року свідчить, 52% американців виступають проти ідей, викладених у проєкті 2025. Зокрема, троє із кожних 10 шанувальників республіканської партії. Підсумуємо, проєкт 2025 не зовсім тотожний програмі Трампа на його президентство. І схоже, що не всі положення проєкту відгукуються новому лідеру. Але він засвідчує важливі зміни у поглядах на розподіл влади і нові підходи у наповненні основних державних інституцій. Чи відкриває проєкт шлях Трампу до узурпації влади у США? Частково так, але у системі влади США діють запобіжники, які найімовірніше не дозволять цьому статися в повному обсязі. Якщо це відео було інформативним, корисним і, можливо, навіть трохи заспокійливим для вас, будь ласка, дайте знати нам про це у коментарях і підписуйтеся на Суспільне новини.